На базі центру «Обрій» стартував безкоштовний психолого-реабілітаційний табір для дітей та молоді з інвалідністю та їхніх батьків. Проводять його вперше після п'ятирічної перерви, розповідає очільниця громадської організації «Відкриті серця» Світлана Демко.
В першу чергу це профілактика вигорання все ж таки батьків, хоч трохи зняття стресу, підтримка їх ментального здоров'я, для того, щоб вони відпочили і щоб вони знали, що хтось буде з їх дітьми, і їх дітям буде цікаво.
Цьогоріч у таборі 22 учасники. Це 11 дітей та молодих людей з затримкою розумового розвитку у супроводі батьків. Кожна родина проживає в окремій кімнаті. Юрій Васильченко до табору приїхав із Києва. Відпочиває тут із сином Романом. Хлопцю 15 років, має синдром Ангельмана. Це генетичне захворювання, яке супроводжується порушеннями у мовному та фізичному розвитку.
Я за те, що треба його максимально більше з ним експериментувати, змінювати трохи і середовище, де ти перебуваєш, і, власне, більше подорожувати. Бо, скажу так, раніше ми могли його залишити на бабусю і кудись поїхати вдвох, там, втрьох з дитиною, ну, з найменшою дитиною. Тобто, то зараз вже на бабусю не залишиш, бо бабуся вже за ним не може з ним якби впоратися. І нам потрібно розуміння, що буде далі.
А Надія Зікрата разом із донькою Інною до табору приїхала із Сумщини.
Зараз живемо в непрості часи. Діти дуже болісно сприймають цю російську агресію. І батьки теж дуже емоційно вже виснажені. І, звичайно, такі заходи, я думаю, покращать нам і психологічний настрій, і ментальне здоров'я.
У таборі відвідувачі беруть участь у мистецьких майстер-класах, займаються з фахівцями. Психологічні тренінги проводять і для батьків. Дмитро Бондарчук – асистент психолога. Каже, на своїх заняттях розповідає дітям, як побороти стрес.
Найголовніше – це підтримка, дати ресурс, як справлятися в різних стресових ситуаціях, пояснити, що стрес – це нормально, це не треба боятися, це не щось табу, не щось незвичайне. З цим треба справлятися і знати, як собою керувати в різних ситуаціях.
17-річний Ярослав Сильченко приїхав із Запоріжжя. До табору заїхав вчора. Суспільному розповідає, вже знайшов тут друзів.
Инна, Настя, Алина, Богдан, Юрий. Я люблю общаться с друзьями, люблю малювати, створювати. Я хотел стать знаменитым художником, открыть свой первый музей исторический.
У таборі учасники перебуватимуть 6 днів, каже Світлана Демко. Фінансово табір підтримала Національна асамблея людей з інвалідністю України. Суми не називають. Окрім занять, для учасників підготували й оглядові екскурсії Вінницею. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.